Коротко новини за 25 липня. Верховна Рада збирається 31 липня на позачергове засідання для розгляду президентського законопроєкту, який має посилити незалежність НАБУ та САП. Голова парламенту Руслан Стефанчук запропонував ухвалити закон одразу і в цілому та підписати його невідкладно. Також Рада планує розглянути низку інших важливих ініціатив. На Івано-Франківщині в ДТП загинув народний депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин. Трагедія сталася 24 липня поблизу села Бабухів, що на Рожнятівщині, де мотоцикл, яким керував політик, зіткнувся з причіпом трактора. Медики, які прибули на місце, констатували смерть. У Рущишина були травми, несумісні з життям. На Коломийщині 22-річний хлопець відкрив стрілянину біля лісу. З травматичного пістолета він кілька разів поцілив у 43-річного чоловіка у голову та руку. Після нападу зловмисник втік, але поліція затримала його за кілька годин. Йому вже оголосили підозру за хуліганство зі зброєю. Також у Коломийському районі чоловік підпалив будинок своєї рідної сестри. Сталося це через особистий конфлікт. Пожежу ліквідували рятувальники, а поліцейські затримали підозрюваного, раніше судимого коломиянина. За навмисний підпал йому загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. На вихідні 26 та 27 липня в Івано-Франківській області очікується хмарна з проясненнями погода, помірний короткочасний дощ. В неділю вдень місцями значна гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів, вдень 24-29, а в неділю 21-26 з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.